Ортопедичні кросівки від бренду Minimen. Minimen – це турецька фабрика Стамбул. Дуже гарні, дуже якісне взуття. Виготовлено все з натуральних матеріалів, натуральної шкіри, високотехнологічних висок... матеріалів. Це підошва, бачите, ребриста така, що не буде сковзить. Молодіж таке дуже любить. Висока підошва, бачите, ось така, що ніжкам не буде холодно. А, якісні фурнітура. Бачите, ось така. На одній липучці. Правильний ортопедичний заднік. А, резиночка ось зверху, що гарно фіксує ніжечку. Глибоченькі вони, бачите, такі, що можна, якщо у вас а, ваша стілечка, то ортопедична, то можете цю зняти, вона теж ортопедична йде, устілка з супінатором. Бачите, замість неї ви можете свою поставити, вони глибоченькі, бачите, можете поставити свою устілку. Супінатор, бачите, все якісне дуже. Моделька на різну повноту ніжку. Рекомендую. Туреччина, Minimen.